Я бачила дуже щасливу жінку, до речі, колись я відпочивала у Греції зі своїм колишнім чоловіком. І ми прийшли в ресторан, і я там замовила собі якийсь суп, ну мені хотілося спробувати саме грецької кухні. І він сидів і бубнів, і бубнів, і бубнів, і бубнів, як дорого, то вони сором втратили. І я сижу, мені так сумно, а сижу я отакенька. У мене було 55 кілограмів, у мене зріст 1,60 м. І виходить з машини, значить, жінка. І вона така щаслива, і вона така, знаєте, в тілі прям. Там все отаке п'ятого розміру. І сама вона така, знаєте, як м'ячик. Щасливий м'ячик. І це краще, ніж сидіти, як я. Нещасний цвіркуніжка. І біля мене сидить мудак і, сука, пиздить про те, який дорогий суп. І отам іде жіночка, яка срать хотіла на свою вагу. Вага ніякого стосунку не має до щастя.